Доброго ранку, дітки! А я хочу вас і ваших батьків привітати зі святом Нового року, побажати щастя, здоров'я, сімейного затишку, благополуччя та миру. А ми сьогодні згадаємо з вами свята українського народу. шостого грудня ми відмічаємо День Святого Миколая. Ми пам'ятаємо з вами, що Миколай приносить під подушку подарунки слухняним діткам, а неслухняним він приносить різки. Дітки, а яке ж у нас свято наступне? Давайте ми з вами згадаємо. В цьому році ми празнуємо Різдво Христове двадцять п'ятого грудня. двадцять четвертого грудня ми готуємо з вами дванадцять пісних страв. Ми називаємо це голодною кутею, тому що кутя є основною стравою цієї вечері. Кутю ми готуємо із пшениці або іншої крупи. В кутю ми додаємо родзинки, горіхи та інші смаколики. А ще увечір перед Різдвом колядують, ходять колядники. Вони колядують на щастя, на добро, на благополуччя у хатах. Дітки, а тепер давайте будемо з вами пригадувати, а яке ж у нас наступне свято? Давайте ми з вами гарненько поміркуємо. Так, а наступне свято у нас це Новий рік. Дітки, Новий рік ми з вами відмічаємо з тридцять першого грудня на перше січня. А давайте ми з вами пригадаємо, як потрібно готуватись до Нового року. Дітки, а що ставлять на Новий рік? Так, на Новий рік ставлять ялинку і прикрашають її. Дітки, а чим ми прикрашаємо ялинку? Так, кульками, гірляндами, стрічками. Щоб у нас ялинка була дуже-дуже красивою. Дітки, а саме головне, що ми отримаємо на Новий рік? Так, ми отримаємо з вами подарунки. Ось, дітки, ми з вами і дійшли до Нового року. А яке в нас наступне свято? А наступне свято – це Старий Новий рік.
Зазвичай Старий Новий рік відмічався з тринадцятого по чотирнадцяте січня. В цьому році Старий Новий рік відмічають першого січня, тому що Різдво було двадцять п'ятого грудня. Дітки, а давайте ми згадаємо, що ж роблять на святвечір Старого Нового року. А увечері ходять щедрівники, вони щедрують теж на щастя, здоров'я, благополуччя, як і колядники. Дітки, а давайте ще пригадаємо з вами одне свято. Так, дітки, це у нас Водохреща. В цьому році Водохреща відмічають шостого січня, а за старим стилем його відмічали дев'ятнадцятого січня. Цей день освячують воду, її можна пити, в ній можна купатися. І тоді наш організм буде здоровіший. Дітки, ось ми з вами і згадали усі зимові свята. Молодці, дякую за увагу. До нових зустрічей!